Вітаю вас в другому відео. І перший же ряд в цьому відео, по опису сьомий ряд, буде досить складним, тому що він весь з стовпчиків рельєфних зворотніх. Тобто нам робочу нитку, робочу петлю потрібно протягнути відразу за роботу. Ось так. Петля підйому, петля підйому, накид, рельєфний стовпчик з накидом за ці три петлі підйому і розвернули на лице. Накид, далі рельєфний зворотній стовпчик. Так, тільки акуратно, щоб у мене всі ниточки такі, що складені, буває, витягується. Дві петлі, накид і абсолютно всі підряд збрехала. 4 перших, не поспішаємо, 4 перших рельєфні стовпчики зворотні. 1, 2, 3, 4. Далі кластер з 4 стовпчиків з двома накидами. Так. Угу. Навколо ось цього стовпчика без накиду. Ось так. Один накид, другий, два накиди. Один накид, другий. Так. І ще раз. Ось у нас на гачку 5 петель. Їх разом пров'язуємо. Повітряна петля, накид і далі 4 рельєфних стовпчика зворотніх. Тут, ось тут якраз будуть проблеми, тому що перший зворотній дуже незручно в'язати, навіть мені. Далі вже легше.
І ще. Таким чином. Дві повітряні петлі і знов 4 рельєфних стовпчика зворотніх. Даний ряд вже буде братися хвилями, не переймайтеся, воно так і є. Тобто воно буде у всіх таке. Коли вона буде крохмалитись, просто вкладеться воно все в одну сторону. І все. І буде все добре. Знов кластер. Два накиди і за стовпчик без накиду чіпляємося. Знов два накиди. Два накиди. Ще два. Кицька нам трішки пуху позичила свого. Нічого, подякували і викинули. Знов 5 петель є. Разом зібрали, повітряна петля. Здавалось би, кицька в мене чорна, а пух у неї світло-сірий. Знов 4 рельєфних зворотних стовпчики за наступні 4 стовпчика. І так по колу. В кінці сліпою петлею з'єднатись в перший рельєфний зворотній стовпчик. Думаю, розв'яжете швидко. Ось таке воно хвилясте вийшло. Але, ну, як бачите, в мене теж все нормально, воно таке має бути. Сліпими петлями потрібно дійти до арки з двох повітряних петель. Тобто сліпа петля в наступний стовпчик і сліпа петля в арку. Петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в першу повітряну петлю.
1, 2, 3, накид, стовпчик з накидом, в першу, тут треба уважно, в першу повітряну петлю. Наступна арка, сюди стовпчик без накиду. Ось таким чином. Називається це Mad Picot. Ну, якось так. Якщо у вас виходить кривовато, можете погратися ось тут в центрі, додати повітряну петлю ще одну, щоб було рівно. Далі знову 3 повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом, першу повітряну петлю. Таким чином ми обв'язуємо по колу. 1, 2, 3, накид, стовпчик з накидом, першу повітряну петлю, стовпчик без накиду в наступну арку. Ось таким чином. В кінці з'єднати сліпою петлею в перший ось цей стовпчик без накиду. І так, закінчили. Воно вже почало трішки стягувати, але зараз ми ще трішки підтягнемо. Сліпою петлею переходимо ось в цей центр ланцюжок. Сліпою петлею раз, сліпа петля в центр цього піко. Петля підйому, стовпчик без накиду. 8 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стовпчик без накиду. Тут не поспішайте. Стовпчик без накиду сюди. Одна повітряна петля. Стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стовпчик без накиду в наступну. Одна повітряна петля, стовпчик без накиду, в наступну. Ось таким чином.
Обв'язуємо по колу, в кінці з'єднуємося в стовпчик без накиду. Вона у нас стала ось такою. Сильно не переймайтесь. Ця серветка одна із тих, що до блокування має, ну, м'яко кажучи, жахливий вигляд. Тому продовжуємо, не звертаємо увагу. Так, а сліпою петлею потрібно дійти майже до центру. Тобто ось ці 4 повітряні петлі ми в них маємо прив'язати. Тобто одна в арку, одна в петлю, знов одна в арку, одна в петлю. Сильно не затягуємо, щоб не було видно, що тут у нас пров'язані сліпі петлі. Петля підйому, стовпчик без накиду в арку, 12 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Стовпчик без накиду в наступну арку. І таким чином обв'язуємо по колу. Впродовж роботи над цим рядом слідкуйте за тим, щоб у вас ланцюжки були з однаковими повітряними петлями. Чим вони будуть рівніші, тим ваша серветка краще ляже в результаті. Так, щоб вас сильно не мучити, 11 ряд буде останнім в даному відео. Він не складний, але він такий самий дотошний, як і оці ланцюжки. Потрібно уважно і акуратно все пров'язати. Петля підйому, 8 стовпчиків без накиду в ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трішки підтягуємо, щоб це був центр. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І ще 8 стовпчиків без накиду в цей самий ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ось таким чином. І ми обв'язуємо кожну арку. Не спішимо, щоб в нас тут нічого не стирчало, тому що 12 ряд ми будемо в'язати вже в центр ось цієї арочки. Так що це все, якщо тут десь запортачите, буде видно. Уважно. Зустрінемось в наступному відео. Легких вам петельок!